Доброго дня, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами завжди я, Любов. У нас сьогодні з вами коротеньке відео. Я хочу показати просто вам, <clears throat> згадала і вирішила, що це буде корисно і для вас. Хочу показати вам таку бюджетну заготовку. Я так вважаю, що вона повинна бути в кожному домі. Особливо і взимку, а особливо весною, влітку, коли ви живете в своєму будинку або десь в селі, і у вас дуже багато роботи, немає часу на приготування їжі, щоб довго стояти біля плити. Отакі заготовочки, вони просто повинні бути. Що ці заготовки, зараз я вам все розповім. І що готується ця заготовка і чому саме бюджетна? Це заготовка із рульки. Рулька. В нашому регіоні, в нашій місцевості кілограм рульки коштує 70-75 гривень, це перед святами. Я брала перед святами, тому оцяк. М'ясна гарна рулька, 2,5 кг в мене заважила, і от вийшло на такі гроші. Що я зробила? Я взяла цю рульку, я взяла ще курячі стегна, не стегна, а четвертинки оці, і зварила холодець. Потім м'ясо з рульки витягла, холодець ми вже поїли, і ось у нас те, що з рульки, у нас залишилось. Далі потрібна буде ось така формочка, харчова плівка, і вже в кінцевому результаті фольга. Що в нас вийшло? Я взяла рульку, витягла її, розібрала на такі волокна, не різала, а просто отак розібрала, як на холодець. Шкірку відразу, я ніколи шкірку не відварюю. Від неї багато жиру, потім потрібно збирати, я його не беру. Просто шкірочку відразу зняли, відварили в холодці, потім розібрали, навіть якщо жирок попадається, ну, невеликими шматками, звичайно, я його розтрибушила отак і зробила такий, у цій формі, вистеленій харчовою плівкою, зробили такий ніби сальтісон. Далі можна цей сальтісон їсти, я зробила інакше. Я порізала цей сальтісон уже захоловший на 4, у мене 4, одну вже ми використали. Отаку, виходить з однієї рульки 4 отакі заготовки на 4 обіди. Що це в нас вийшло? Ось така гарна заготовка із морквою. Так вона морква, яка тут була, так і з морквою і подрібнила її, пом'яла. Ось така заготовочка. Оцієї заготовочки вистачає на здорову, у мене 4-літрова каструля борщу або супу, вистачає цілком. М'ясо вже відварене, жирненьке, смачненьке. Додаєте, уже картопля у вас готова.
Уже там, що ви маєте туди вкинути яку крупу, вкидаєте. Можна з вечора взяти, щоб розтало, а ні, просто отак заморожене можна вкинути. Відварюється, можна з засмажкою, можна без засмажки. Дуже смачний. Ну, якщо борщ, то, звичайно, червону засмажку ви робите. Якщо суп, не обов'язково. Ось така виходить смакота. Дуже смачне, дуже насичене. Ось таке воно тверде, це ще заморозки, а навіть без заморозки воно дуже було щільне, тому що воно гарно захололо. Таке саме. Закип'ятили воду, вкинули, прокипіло трішечки, додали крупу, яку вам забажається. У вас виходить смачна каша з м'ясом. Вкинули, прокипіло, вкинули туди картоплю, ціленьку таку, води, щоб було небагато, накрили кришкою, чи то в духовці, чи то на плиті, у вас буде тушкована смачна картопля. Готується швидко, тому що м'ясо не потрібно зарані готувати вам. Вже воно все готове. Ось так виходить. Виходить оце з цієї порції, з однієї рульки 4 ось такі. Якщо вам потрібно менше, навпіл, приділили навпіл, і вам суп чи борщ з м'ясом, чи то картопля, чи то каша, чи макарони, що завгодно. Якщо макарони відварили майже до готовності, на сковорідці розігріли, не підсмажили його, а розігріли, потім макарони процідили сюди, накрили кришкою, разом протушкувалося декілька хвилиночок, зелені додали, і вам готова смачна страва. Ось така заготовка, я поділилася таким своїм лайфхаком бюджетним, тому перед святами ані так приготуйте, буде вам і холодець, і буде вам така смачна заготовка. Тому готуйте, а з вами, як завжди, я, Любов, і вірю, сподіваюся, що ми з вами зустрінемось. А нехай Господь кожного з вас благословляє і береже.